Саме якими технологічними прийомами користується кандидат в президенти для того, щоб бути обраним? Що йому треба робити, щоб бути обраним? Я спеціально це питання задаю для того, щоб люди розуміли, чого мають очікувати від кандидата та на що зважати та звертати увагу. Тобто, як будує свій виборчий процес кандидат в президенти.
Після офіційної реєстрації та отримання посвідчення кандидата в президента України та початку виборчої кампанії, кандидат має право виступу в прямих ефірах на телебаченні. Також це, на даний етап вже стріми в інтернеті, соціальні мережі, це мітинги, це зустрічі з виборцями або онлайн, або особисто, та навіть у дворі. Тобто має різні формати зустрічі з виборцями, щоб за нього проголосували далі.
Скажіть, будь ласка, якщо ми ведемо мову про такий інструмент агітаційної роботи, як оприлюднення компромату, чи реагує наше суспільство наразі на компромат?
На даному етапі, мабуть, ні. Він втратив свою актуальність, тому що для людей це більше як розвага, мабуть, а не якесь конкретне пониження рейтингів того чи іншого кандидата. Тому компромат, мабуть, політтехнологія не дуже важлива.
Так, дійсно, якщо так проаналізувати, то наразі через різні месенджери, мас-медіа, також через соціальні мережі йде досить багато інформації брудного характеру, і тому вже такої гостроти якийсь компромат немає. Ми майже кожен день чуємо якісь гострі новини стосовно хабарів, корупції, якоїсь девіантної поведінки, тому складно тут вести мову про щось таке гостре, що змінить позицію виборця.
Так.
Тим паче, що можна наразі цю всю інформацію перевірити, бо цей компромат, він може бути штучно зроблений, і не факт, що це взагалі була правда з приводу цього кандидата.
Я вважаю, що це треба брати на озброєння, а також розуміти, що вся ця інформація виникає в інформаційному полі для того, щоб зосередити увагу виборця, незалежно від того, ця інформація гарна чи погана, але важливо захопити увагу людини. Я хотів би ще про технології поговорити. Значить, ми в багатьох випадках чуємо під час виборів якісь гарні солодкі обіцянки. Я хотів би спитати, Валерій, вашу думку, а також прошу В'ячеслава сказати, навіщо кандидати простими словами кажуть, ми зробимо ваше життя краще. На що вони розраховують?
А розраховують вони на те, що люди хочуть почути те, що вони бажають. Тобто, якщо вони хочуть більшу заробітну плату, вони це обіцяють. Вони не йдуть наперекір бажанням виборця та не драматизують ситуацію в країні. Вони просто говорять те, що хочуть почути.
Причому, що це стосується, мабуть, кожного регіону України, в кожного регіону є свої питання болючі, на які може шляхом аналізу майбутній кандидат на них надавити. Тоді вийде так, що він не натиснув.
На болючу точку він буде якби в пріоритеті у виборця.
Да. Так.
Так, дійсно, справа в тім, що я, готовлячись до даного запису, передивлявся статистику, цілий ряд інформаційних матеріалів, то з'ясував, що понад 70% українських виборців мають якісь емоційні очікування і емоційно ставляться до обрання майбутнього президента. І треба зважати, що люди не вивчають програмні документи фактично. Ну, частка таких людей існує, але загалом більшість виборців не вивчають програмні документи, і це знають, зокрема, кандидати. Вони вивчають проблему суспільства в цілому в Україні відповідно до даних соціології, які проблеми актуальні в тому чи іншому регіоні. Потім, відповідно, під запит цільової аудиторії формують відповіді на ці проблеми і розмовляють з цільовою аудиторією мовою її проблем. Якщо знають, що в цій місцині проблема там немає, наприклад, підведеного газу, обіцяють газ. Якщо знають, що в даній адміністративній одиниці велика проживає кількість пенсіонерів, а це електорат, відповідно, обіцяють підвищення пенсії. І, знову ж таки, ми не можемо звинуватити кандидата в такій поведінці, тому що це фактично відповідь на запит суспільства. Якщо 70% виборців бажають, щоб їм обіцяли щось добре, то їм це й обіцяють. Фактично, це така також технологія. Також ще одна технологія, про яку я хотів би сказати, це технологія, коли кандидати протиставляють центр регіонам і регіон центрам. Тобто, наприклад, якщо кандидат йде з регіонів в центр і там буде представляти інтереси суспільства, тоді мова йде про те, що от центр забирає всі кошти з нашого регіону, ми фактично годуємо, наприклад, Київ, може так звучати. Коли я там буду, я поверну гроші до нас в регіони, і, звісно, люди будуть жити краще. Або ж навпаки, якщо кандидат має походження з центрального регіону, каже, що центральний регіон або Київ годує всю Україну, бо найбільше податків сплачує, і, відповідно, кошти також мають бути використані для забезпечення добробутку саме цього регіону. Це також технологія. Оце питання таке, да, для наших гостей. Яким же чином кандидат, людина, яка хоче представляти народ України як депутат чи то як президент, може опинитися у владі? Та що йому треба робити для того, щоб відповідати запиту партії, наприклад, чим він може бути корисний? Тобто, за яких умов це може статися, щоб ця людина була при владі?
Валерій, скажіть.
Як правило, це якась медійна особистість, або яка відома у суспільстві. Це може бути політичний діяч, який протягом багатьох років займається політикою, наприклад, юрист, діяч культури, мистецтва та інше, якого знають в обличчя, якого знають, якого репутація не заплямована. Тобто людина, яка відповідає на старті передвиборчої кампанії, відповідає інтересам певної кількості населення вже. А потім за допомогою технологій, роботи виборчих штабів, цей рейтинг просто підіймається або партії, або його помічниками.
Будемо вважати, що ми трошки поверхнево пройшлись по технологіям, які використовують кандидати для того, щоб бути обраними. Можемо підбити підсумки, сказати, що перше, вони заграють з суспільством на тематиках тих болей, тих проблем, які в суспільстві існують. Тим самим вони відповідають на запит суспільства, тому що вони кажуть те, що виборець фактично хоче чути. По-друге, кандидати знають, що переважаюча більшість виборців не читають програмні документи, а також треба зауважити, що програми спеціально ж пишуться розмито та неконкретно для того, щоб можна було по-різному інтерпретувати. Що ми можемо сказати, шановні виборці, ви маєте про це знати та при прийнятті рішень враховувати саме таку модель поведінки. Наступним питанням хотілося б розповісти про те, що саме відбувається за лаштунками дільничих виборчих комісій та інших процесів, які відбуваються під час виборів або напередодні. Скажіть, будь ласка, наприклад, мова йде про вибори президента. Як це відбувається? Підготовка, організація, як ви працюєте з мешканцями того району чи адміністративної одиниці, яка вам доручена для того, щоб домогтись перемоги свого кандидата? Та про дільничу виборчу комісію також скажіть, будь ласка.
Безпосередньо я приймаю участь у роботі з виборцями. Це виборчий штаб, залежно від рівня, це всеукраїнський, місто, наприклад, ну, хай буде столиця, це Київ, та районних у містах, або районних в областях та інших населених пунктах. Тобто основний напрям роботи – це юридичний, агітаційний, і зараз, так як все рухається і не стоїть на місці, це діджиталізація та робота в інтернеті, SEO, соцмережі і так далі. Щодо юридичного напрямку, то це супроводження, набір комісії, їхнє навчання та безпосередній контроль того, щоб не було порушень у сфері юриспруденції.
Які складнощі виникали у вас під час організаційної частини? Чи легко було набрати членів дільничої виборчої комісії від вашого кандидата? Яким чином набирались ці люди? Чи мають вони якусь фахову освіту? Чи існують якісь вимоги для тих людей, які фактично будуть контролювати чесність виборчого процесу?
На даному етапі, на жаль, немає якихось кваліфікаційних вимог, тобто освіти, якогось атестату, якихось свідоцтва про закінчення якихось курсів, хоча, враховуючи кількість виборів і частоту їх в нашій країні, вже давно потрібно було, мабуть, видавати якісь свідоцтва на право заняття, що має людина певну кваліфікацію для цього. Проте, на жаль, цього немає. Тому і існує певний кадровий голод в цьому плані. Людей, які знають закон хоча б в тій сфері, який він має бути для нього, для члена комісії, на жаль, дуже мало, мабуть, процентів 20-30. Інші приходять просто заробити гроші.
Наскільки я розумію, громадянське суспільство або мешканці того району, в якому знаходиться дільниця, вони мають бути особисто зацікавлені в тому, щоб саме їхній кандидат виграв ті чи інші виборчі перегони. А що такого немає?
Таких людей дуже мало. Дуже мало, мабуть, відсотків 5, які йдуть прям свідомо, активно.
Свідомо для того, щоб захистити свій виборче своє право.
Так. На жаль, цей процес – це просто заробіток, ну, мабуть, в силу того, що не дуже добре соціальне та економічне положення в Україні, проте люди просто йдуть заробити.
Ну, тут можна сказати, що якась є взаємозалежність, що чим безсвідоміше люди ставляться до свого виборчого права, тим гірше вони живуть в своїй країні. І навпаки, аби вони свідомо розуміли, що цей вибір впливає на ефективність, на якість їхнього життя, то відповідно і їх ставлення до участі виборчого процесу як виборця, так і члена виборчої комісії було б зовсім інше. І справа не в тому, щоб заробити чи 3 тисячі, чи 5 тисяч гривень, а справа в тому, щоб захистити свій вибір і привести до відповідного органу державної влади ту особу, яка буде виконувати обіцяне або ж вимагає відповідає кваліфікаційним вимогам до тієї посади, на яку вона відповідно претендує.